Можливо, нам з тобою сниться, але ще рано і чомусь не спиться.
Не сниться вам, люди, повірте, бо в небі он яка з'явилась зірка.
Маленького Бога благати, щоб зупинив війну прокляту.
Ми будемо ходити від хати до хати, новину радісно всім сповіщати. Христос народився, Його славімо, свою любов Ісусу несімо.
І ми йдемо також за зорею, вона нам світить, ми йдемо за нею, несемо золото усього світу, щоб в ноги новому царю вклонитись.
Ми з далеких країн царі, ми царями звемось на землі, але всесвіту всього той цар, кому нині несемо ми свій дар. Я Ісусу ладан несу, я Ісусу до ніг упаду. Хай же спинить війну в Україні, спокій верне кожній людині.
Я несу для Ісусика миру, щоб ми всі жили у мирі. Нам не треба багатства і слави, аби Бог був живий поміж нами, аби Бог війну зупинив, повернув дочок і синів.
Відступіться, йде цар над царями, це Ірод. Ми знаємо про це і з вами.
Так, що тут ви всі зібралися? Кого, скажіть же, прославляли? Ану, циганко, нагадай, кому належить даний край.
Ні ти, ні я тут не царі. Ісус Христос, Він справжній цар, Його земля й небесний рай.
Ану, у Гугл запитайте, він не помилиться, от знайте. Так, де мій новесенький айфон?
Пардон, мій царю, ой, пардон! Донатив я на ЗСУ, зробив я місію святу.
Циганко, ти мені скажи і всю правду розкажи. Хто найбільшу силу має? Хто цим світом управляє?
Віддавай свої всі гроші, але я скажу тобі, мій хороший, що світом управляє мале дитятко. Ісуса зветься Янголятко.
Ти як таке сказати тільки посміла? Мені усього світу сила. Зараз покличу своїх солдатів, щоб вам тут світ голови повирубати. Ви хто? Ви не мої солдати?
Ми кинули твоїх за грати, бо з нами Бог і Україна. Ми прославляємо Божого Сина.
А твої помічники утекли, як дізнались, що тобі кранти?
Я накликаю на вас смерть, хай нищить їх в один момент, хай забере собі Божу дитину і віддасть мені Україну.
Я йду туди, де мене не чекають. Я йду туди, де не виглядають.
Ну, привіт, подруга моя невмируща, завжди з косою і для всіх страшнюща. Допоможи мені, благаю, забери нового царя із мого краю.
Я не можу його забрати. Це Бог. Він світ буде рятувати. Від чортів, від тебе такого. Я слабка, Іроде, перед Богом. Його я не можу забрати. Тільки тебе із собою заберу.
Привіт, мої класнючі підписники! Дивіться, який я сьогодні маю трофей. Смерти, в пекло його!
А я ЗСУшник, сучасний козак, без хліба у році новому ніяк. Тому всім бажаю, як і годиться, щоби родила українська пшениця, щоби народило зерна, щоби зникла з України руська сарана.
Будьте заможні, здорові, багаті, щасливі, веселі з миром поживати, як пустите в серця народження Христа. Христос народився, Боже дитя.
Славімо Його!